Вийшла з кімнати і думаю, де Макс? Ку-ку. <laughs> Тобі холодно? Що ти аж закутався? Майже. Тобі холодно? Да. Ну що, йдемо фіксувати мою вагу. Сьогодні 22 лютого. Скільки? 63 650, це плюс камера. Я думала, більше буде. У мене сьогодні на сніданок одне яйце, салатик із редискою, сметанкою і огірочком і малесенький шматочок хліба для жовтка. А, да, і ще кава. Так що, хто буде їсти, бажаю вам смачного. Всім привіт! Я тут ховаюся від сонечка, тому що у нас вийшло сонечко, дехто навпаки гріється. І я, до речі, зрозуміла, що я з вами сьогодні ще не віталася, хоча в нас вже перша половина дня. Да. То я так пішла зважуватись, потім снідати, Тьомика кормила. Тьомика вже перший сон був. Ну, в общем, до речі, де він? Тьома! Тьома! Тьома, ти де? <laughs> Іди сюди. Іди сюди, ти вже втік. Був тут. Вже втік. <laughs> Давай штанці надінемо, давай. Не лазь голими колінками. Будемо натягати штанці. Да? От так от. Смачно тобі було? Наївся? Наївся? Тримайся. Все, пішла вдягати штанці. Раз сьогодні така гарна погода, у нас там 9 градусів, нарешті. Ну, відчувається як 6, але сонечко, воно все-таки гріє. То хочу піти зараз з Тьомою погуляти, ми поїли. <laughs> Я поїла, і Тьома поїв, ми вдвох поїли. Да. І думаю, піти погуляти, провітритись. Би він хотів ще в візочку їздити, було взагалі чудо. Так він не хоче в візочку їздити. Ми будемо візочок наш продавати, не знаю, за скільки його куплять. Але треба буде його на цьому тижні виставити на продаж. Я не знаю, що робити із стулом, тому що стул я також хочу поміняти. Знаєте, коли перша дитина, ти не знаєш, що тобі підійде, а що не підійде. <laughs> От і в нас так вийшло. Будемо вдягатися. Будемо йти гуляти. Я? Я? Я, сюди, гулять, гулять. Коли ти будеш вже ходити? Буду за тобою бігати. Я?
Що дитині ще треба для щастя? Тапочки. Да, Тьом? Що, той вже набрид? Next. Наступний, да? Ми вже вийшли гуляти, на вулиці дуже офігенна погода. Сонечко, такий легесенький вітерець. Ну, кайф, серйозно. Тому будемо гуляти, буду Тьомку зараз все розказувати, все розповідати, що бачу. Тобі там зручно? Да, так що ми йдемо гуляти. І так, у нас всі вже вдома.
Да.
А зараз швиденько покажемо посилку, в чому Костя, це Костіна посилка, да. Що Костя замовив.
Костя, тільки Костя замовив.
Да, тут замовляв тільки Костя, тільки його вибір. І що там, я щось знаю, а щось навіть і не знаю, і не пам'ятаю. Тому я покажу це все дуже швидко. Ну, точніше, я змонтую так, що це буде швидко.
Окей. А, я понял. Штаники?
З Тьомі штаники. Да, Тьомі?
Ні, мені.
<laughs> Синочок, стой.
Капюшонка. А, така.
А, вона з бодіком.
Вот там. Далі.
Next.
Штаники.
Штанці. І кофтинка. Daddy's boy. Ну, конечно, конечно.
Daddy's boy.
Next. Mama is my bestie.
Bestie. Ну, типа, найлучше, типа.
Не тільки папин хлопчик.
Не тільки. Коротше, одне не було, і я екстрено вибрав друге. Що ти взагалі не бачив? Ну це так, треба це щоб було.
Lucky and happy. Oh.
Да.
Прикольно.
Там одного якогось не було. Чесна каталка!
Уй!
Штаники.
Такі великі якісь.
Ну, все, прикол тому, що все одним розміром. Ну, или 6-9 місяців, или 80 розмір.
А кофта, кстати, прикольно. Все отлично.
Ой,
Я тут уже Тьому тримаю, як тільки можу.
Опять бодик з капюшоном.
Прикольно буде. Ух ти, класний.
Ну і штаники, понятно, що було.
А.
Так, ще один.
А, ці два бодіка, пам'ятаєш?
А, да, це ті, що я теж хотіла.
А чого вони такі маленькі? Диви, які вони малі.
Це 6,9?
6-9. Ні, ну вони, конечно, тянуться.
Вони тягнуться?
А цей. Ні, ну, блін, треба мірять, коротше.
Да, це вже постираємо, вже вже буде міряти. Коврик! Килимок!
Клинок.
Home. Взагалі, знаєш, що я буду?
По-моєму, він великий, ні?
Та ні, наче.
Не перевіряти.
Нормально. Мені здається, треба було взагалі, щоб там мить можна було його.
А. І.
Ну і таке от відро для сміття. Що ж, мені здається, це дороговато для такого відра. 90, да?
Ну, щось да.
Реально. Ми 115 крон бачили 3 відра. А це, ну такое.
Мабуть, аж клеїться.
Ну, такое. Я коли монтувала вчорашній влог, я побачила, що у нас тут брудно. Тому хочу зараз витерти. І ще хочу приготувати сьогодні, як ви гадаєте, що? Із кисломолочного сиру. Правильно, сирники. Поки у мене чоловіки там розважаються, я вже закидала в чашу сир, яйце, цукор. Зараз буду блендерити. Я ще не пробувала в блендері це робити, то мені самі цікаво, що з цього вийде. Отака от консистенція вийшла. Я ще сюди добавлю муку. Я знаю, що багато хто робить із манкою, але я з манкою не дуже люблю, тому я сюди добавлю просто муки.
А чо не манка?
Ні.
У нас є.
Давай з мукою. Я один раз лише робила сирники.
Давай проекспериментуємо.
Та не хочу я з манкою, дай з мукою я зроблю.
Давай проекспериментуємо. Що?
Що поекспериментуємо?
Давай манку. Ти колись пробувала їх з манкою?
Я всю жизнь їх їла з манкою.
Серйозно?
Да, мене мама готувала з манкою.
Ніколи не їв з манкою.
Серйозно?
Ніколи.
А у нас навпаки.
Я не знаю, як з манкою. Не смачні вони чи що? А що ти від них так кривишся?
Ну, дуже манка ж відчувається.
Я люблю манку.
Я тобі можу овсянку чомуну дати.
Це...
Вона як манка.
Ні.
А ще коли я готую, грязне вже брудне, в мене є дуже важливий пунктик, це те, що повинна бути чиста посуда. Тобто жодної грязної посуди не повинно бути. Щоб я готувала із задоволенням, тоді я буду з задоволенням готувати. В інакшому випадку, якщо буде брудний посуд десь, немає того настрою. Ще, знаєте, чимось таким прикрасити, там квіточку якусь поставити або ще щось, то взагалі топчик. Да.
У мене так само.
Грязну посуду?
Да.
Ти миє, ти їси, ой, <laughs> готуєш із брудним посудом.
В смислі?
Прямо.
У мене завжди порядок після мене. Як я готую, в мене завжди порядок. Всегда.
Єдиний мінус, що я не люблю, коли Костя готує, це те, що після нього завжди куча брудного посуду. Завжди. В общем, получилось такі от сирнички, трішки засмажились, нерівного розміру, але нічого. Ми приспособимося готувати сирники саме з цього сиру, бо він дуже жидкий, рідкий. Через це виходить дуже багато, тут треба додати або муки, або манки, або всього по чуть-чуть. Тьома там грається вилкою на полу. Кажеться, що щось не так. У нас дитина вилкою грається на полу.
Нормально.
<laughs> Да? Ти куди?
Набрати воду.
Окей. Не все на Шейні можна купити ідеально, скажімо так, навіть, мабуть, 50 на 50, тому що коли замовляю щось на Шейні, це як кіт в мішку, знаєте, як кажуть. І в нас, в принципі, так і вийшло. Ось я коли замовляла цей килимок, чому я постійно коврик кажу? Тому що килимок я дуже рідко його називаю. В общем, замовив цей килимок. Він був дуже класний на сайті, там вже все так гарно виглядає. А насправді ми хотіли його прямо в коридорчик покласти, щоб можна було там розбуватися, як тільки заходиш. Але в нього такий матеріал, що грязним взуттям на нього бажано не ставати взагалі, тому що, по суті, це буде одноразовий <laughs> тоді килимок. Тут такий от антиковзький. Це, знаєте, більше для цих кімнатних тапочок. Заходиш, кімнатні тапочки поставив, пішов далі, або носочками став. Оце так. А в інакшому випадку, на жаль, ні.
Йдемо. Ще й такі от невдалі покупки бувають. А завтра ще моя посилка повинна, по ідеї, вже прийти, але Кості прийдеться її забирати. І подивимось, що там, тому що, наприклад, у мене буває такі моменти, коли я замовляю собі одежу. З одежею там не тільки мені, а взагалі треба дуже добре перебирати для того, щоб щось підійшло, щось було якісне, більш-менш. А так, ще останні 2 дні, 3, Тьомик так погано спить, він починає перевертатись, лягти на животик і прокидається. І от сьогодні двічі, у нього 2 денних сна, і обидва сни, а він перевернувся, зразу піднявся, почав шукати мене. Я приходжу, розумію, що йому треба ще поспати, кладу його на себе, і він досипає. Це, звісно, класно, але не зовсім зручно для мене. Ну нічого, я сподіваюся, що це в нього або регрес сну, або, можливо, якийсь новий навик, або ще щось, і воно швидко пройде. Так що так. А взагалі будемо ще, коротше, відпочивати. Хочемо подякувати вам за перегляд нашого влогу. Не забувайте ставити вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному влозі.